Друзі, всім привіт!
Всім привітики, друзі!
Сьогодні ми будемо готувати одну страву, яку я вперше попробував у дві тисячі чотирнадцятому році. І вона з того часу аж в мене тут на язикові цей смак весь, і я не знаю, я його скільки ми страв вже пробували, ну не можу я цей смак все-таки забути. Ну, не те.
Ти навіть рік пам'ятаєш?
Ну да. Це люля-кебаб.
Я взагалі далека від цієї страви, я ні разу цього не їла. Мені взагалі не подобається сама назва. І на вигляд таке собі щось сумнітельне. В принципі, ковбаска як ковбаска. Толік...
Якщо ми готу-, приготуємо правильно, і ти попробуєш, і попробуєш лаваші цим соком, да?
А я прям лавашик ніколи не їла.
Ні, такий ти не їв.
Ну, зараз ми спробуємо і визначимо. За одної причини я погодилася готувати цю страву, тому що тут треба дуже мало інгредієнтів. Так, друзі, вона справді дуже проста, тому що тут потрібно всього лише фарш, ну, яловичі. Ми брали яловичину свинину, тому що просто саму яловичину, я думаю, діти не будуть їсти. По смаку вона їм не дуже. Сала сто грам, не було сала, ми взяли бочка. Цибулина одна, сіль, чайна ложка з бабкою, пів чайної ложки перчику, три часничка. І ось лавашик вірменський. Ми взяли дві упаковки, щоб вистачило всім скуштувати. Там далі вже по ходу будемо визначати, з чим ми будемо його подавати, ці ковбаски, типу на лаваші.
Самі.
Ні-ні, там...
Візьмемо і з'їмемо за лавашом.
Ні, маю на увазі, там подаються вони з червоною цибулькою, там аджикою і так далі.
Просто ковбаски. Нам треба м'ясорубка, да, і перемолоти цей бочок, але шкірку, напевно, треба здерти звідти.
Да, шкірку треба здерти.
Да? Ніхто в нас шкірку не їсть. Один я їм шкірку. Як ми сідаємо їсти сало, діти плюються, обрізають шкірку, Аня обрізає шкірку, Стасік Нікон, Аніні брати теж обрізають шкірку. Один я її їм, то мені вже є чим наїстися. <laughs> За всіма шкірки подоїдати.
До речі, цю шкірку можна кинути в борщик або в супчик, так що ти її не викидай. Тут, в принципі, все логічно. Я люблю те, що не любить Толік, і навпаки. Таку шкірку сала, якщо кинути в борщик або в супчик і зварити для кращого, для такого, знаєте, навару, то потім цю м'якесеньку шкірочку я б їла б і їла би з сількою.
А я ні.
Толік ні, ні за що. І з сирою шкіркою навпаки, я її взагалі ніколи б і не їла.
Ти її порізати на шматки чи ні? Чи воно буде перемелюватись все рівно?
Ну, поріж на шматки, якщо хочеш. Такий гарний, слухай, бочок, правда?
Ну.
Шкода його перемелювати. Далі, друзі, наша місія дістати м'ясорубку. Вона там в самому кінці, аби тільки я не гепнула.
Щось мені здається, що це я там маю вилізти, ні?
Е, напевно, що да. На такий маленький шматочок виймати цілу м'ясорубку мені не дуже хочеться. Що за там таке трясеться?
Щось зламалося. <laughs>
Все, я тобі все наготувала, можеш приступати. Там разом, до речі, і цибульку перемели з чесничком.
Полетіло. Ще трошки сальця.
Там є штучка спеціальна для підпихання.
<laughs>
Воно де пальцем зараз і чвак.
Ще трошки цибульки, ще трошки сальця.
Я вже поставила розігрівати духовку. Готова до нашої цибулі з салом додавати вже фарш.
Хоча не знаю, чи вийде такий смак, як я собі пам'ятаю, тому що люля-кебаб готується на мангалі по-правильному, тоді вона над димом набирається на відкритому вогні, вона така ням-ням-ням. Будемо виходити з того, що є. Можна було б мангал зараз запалити, але на дворі дощ, тому будемо готувати в духовці.
В чому моє упущення? В тому, що я взяла фарш свинину яловичина. В принципі, сала можна було і не давати. Якби брати саму яловичину, тоді треба сало. Ну, коротше, друзі, не буду вас плутати. <laughs> Якщо вийде смачно, значить готуйте, готуйте так, як ми, і нічого собі не придумуйте. Так, сіль, перчик. Як це все апетитно виглядає, ні?
На смак було апетитно.
<laughs>
Воно з лавашом має пектися чи ні?
Ні, ну як з лавашом, то що?
Що потім воно? Та я не знаю, <laughs> лаваш ще туди засунути.
Вона, е, воно, ну, як я знаю, просто ковбаски виробляти, кругленькі, і розкладати, на, напевно, на бляшку, якщо, якщо на мангалі, то на палень, то на, то на шампури.
Ну.
А якщо в духовці, то для чого шампура, якщо просто покласти воно в духовку?
Щоб нам кебаб вийшов більш соковитий, ми дамо половину склянки, п'ятдесят грам води до нього. Та по смаку ми ще хочемо додати паприку. Паприку хочемо додати. Солодку, звичайну паприку. Ми завжди казали паприка, да? Але зараз кажу знову <laughs> паприка заплюють, то хай буде паприка. Тільки пів чайної, я думаю, вистачить, чи одну чайну.
Ну, як хочеш.
Я думаю, гірше від цього не буде.
<laughs> Ну, дивися, не нахіміч.
О. І ще раз це все діло перемішати. Ось тоді м'ясо червоніше стає, прикольно. По факту виходять ті самі котлети. <laughs> Щось мені так здається.
Ну, зараз будемо пробувати.
Візьми на сковорідку, пожари і все, от тобі котлет.
Ну, в котлетах ще ж є хліб, розумієш, там більше цибулі в котлетах.
А,
Тобто тут, тут все сконцентровано на саме м'ясо, просто м'ясо. І я знаю, за що шкодую?
що?
За те, що я не взяла чисту яловичину.
Ну, тоді да, тоді взагалі було б просто.
Ну, от, але не знаю, чи кажу, їли б діти по смаку, тому я не брала чисту яловичину.
Все, тепер готово. Беремо бляшку, беремо пергамент, робимо ковбаски, викладаємо на бляшку і в духовку.
Так, я думаю, вистачить пергаменту, мені відріж. Я не знаю.
Тако хватить.
Да, давай. Ех, друзі, хочеться мені вже ковбаски робити. Давайте будемо, не знаю, які вони мають бути.
Ну не такі, щоб аж геть тонесенькі, ну такі нормальні.
Ти погано трошки перемішав паприку, а може мені так здається. Напевно, треба руки намочити, ні?
З тебе все вийде, давай. Не переживай.
Що, хай будуть ще довші?
Хай буде така ковбаска, вже не треба менше робити.
Довше я маю на увазі.
Все, дивіться, яка бляшка. Викладені наші ковбаски. Зараз ми їх да, в духовку і подивимося, які вони будуть на смак.
Це просто краса.
Щось я відчуваю, що це будуть котлети.
Не будуть вони котлети, Толік.
<laughs> Думаєш?
Ну, побачимо.
Але зразу їх треба викладати на лаваш. Іди виставляй температуру там.
Ставимо на півгодини двісті градусів в середньому. Поки наші ковбаски печуться, нам треба наготувати лаваш, порізати червону цибульку.
Його нема чого готувати. Просто розклади на тарілці і все. І наверх ковбаски.
Да, але порізаємо червону цибульку. Можливо, знайдемо якісь, знаєш, мама робила якусь там Льосі аджика домашня. Ну, це буде теж прикольно. Хоча б спробувати, знаєш, з аджикою і без.
Найбільше мені сподобалось це лаваш. Знаєш, як я раніше їв кебаба цього. Лаваш це просто, він як соком цим пробереться, сюди сік капає зверху, да?
Ага.
Ти його їсиш. Я не можу тобі це передати. Я не знаю, чи у нас вийде таке приготувати, але повір, це дуже смачно. Це просто неймовірно.
Я вже придумала, знаєш як?
Як ми зробимо? Розірвемо його?
Е, ні. Треба робити все культурно. Беремо ножа, наш лаваш просто розріжемо на половинку. Якраз буде вісім шматочків, і кожен зможе навіть не спробувати, я вам скажу, навіть поїсти. Такий от лавашик — це непогано.
Є у нас таких дві тарілки, і сюди наверх ми будемо викладати нашу ковбаску, люлю-кебаб. Значить, Аня, стережи тут, щоб ніхто не з'їв ці лаваші, поки ми не доробимо. Я йду на, на гору, напевно, принесу цибульки. Погреб сама підеш по аджику, бо я не знаю, як вона виглядає.
Я не знаю, чи будемо взагалі ми її брати.
Ну, то тільки цибулю принести, да?
Да, давай.
А скільки штук?
Ну, візьми три цибулини.
Три цибулини, добре.
Тим часом я, друзі, займуся нарізанням нашої цибульки червоної і викладу відразу на лавашик її. Ех, друзі, такий аромат на всю кухню, що вже й Адам прибігав, і Стасік прибігав. Що це таке пахне? Вау! Яка то краса!
Ого.
Ну що, будемо викладати його на лаваш? І поливати соком.
Да, да. Давай я викладу. Так, так.
Ми зараз будемо худою.
Давай мені цю штучку. Я тарілку, напевно, сюди буду брати, да?
М-м-м.
Скільки ти рахувала ковбасок є?
Я не знаю, порахуй.
Давай другу тарілку.
Саме смачне, що тут є.
І чуть-чуть туди ще.
Це щоб лаваш добре набрався того смаку, це саме-саме смачне.
Я хочу скуштувати. Ти дозволиш?
Давай вже їж.
Чи хочеш ти? Давай, давай перше ти, потім я. Давай, ні, ні, ти так чекав люля-кебаб, давай ти.
Давай ти їж.
Все-таки я попробую, той мене пропускає, нехай пропускає. Ой, дивлюся на це все діло і їсти мені хочеться. Оцю прям ковбасочку візьму. Ммм, ну гаряча трошки. Може, слухай, тако відламати лаваша і з'їсти з лавашом?
Ти кебаба візьми з'їж.
Як правильно їсти? Так. Ммм.
І візьми шмат лаваша, відірви. Це саме смачне, що може бути.
М-м-м.
Ну, цибулю можна було і не їсти.
Ммм. Цибулька дуже солодка. Оця саме фіолетова, знаєш? Вона теж придає такий смак. Ну, це особливий смак, смачно, тому що, ну, от котлета, кажемо. Ну, це не те, розумієте? Там є хліб, і оце ми подаємо котлету з якоюсь кашею чи картоплею, а тут вже лаваш, розумієте? Ще щось таке воно. М'яско, вже, знаєте, таке соковите. І от, і от саме паприка дала, дала теж своє. І от мені... Ммм, я тако помакаю. От мені... Я думала, що це така захмарна страва, така звичайна, проста, але дуже смачна. Не встигла я своє доїсти, той вже мене відбирає, давай мені все. Я ж не знаю, яка вона має бути на смак, цей люля-кебаб. Ти бери з лавашом
Угу.
і кажи свій вердикт, чи ти їв таке, чи воно не таке чимось.
Схоже, але.
Але не таке?
Ну, смак щось. Ну, він дуже класний, але трошки чуть-чуть щось не так. Але дуже класно. Може, вже пройшло вісім років, я вже може забув.
Правда? Смак в голові перемішався, тобі здається, не ясно, що ти таке їв.
Чи, чи дев'ять, десять, дев'ять років.
Цибульки, цибульки візьми.
Угу. Взагалі дуже смачно. Цибуля класна, солодка. А оце все діло, да, до картоплі воно якраз буде класна така ковбаска.
Ну, знаєш, я тобі скажу, як на мене, це дуже класна альтернатива там всяким тим котлеткам і так далі. Фарш є, собі приготувала такі кебаб, порізали цибульки, лаваша взяли і пере, так, навіть, навіть не перекусила, добряче поїли.
Угу. Якби ми взяли на яловичну свинину, а одну яловичну,
Угу. Ну, можливо, було б інший смак.
то смак був би зовсім інший. Але так теж дуже смачно, я тобі серйозно кажу. Те, що треба. Ну що, друзі, ми будемо смакувати тоді. Дай мені, дай мій кусочок, що я не доїв.
Ну, це взагалі то був мій.
Готуйте люля-кебаб, це дуже смачно, от чесно скажу.
Ну, знаєте, якби не кулінарний канал, ми б ніколи в житті не готували цю страву, розумієте, тому що це якось ляньки чи що.
І готується, да. Ні, смак схожий, да. Щось воно то. Готується не важче за котлети, а як для розбавки до вашого столу це ідеально просто. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто, друзі, наш не підписався, підпишіться, ставте нам вподобайки. Зустрінемося в наступному відео. Друзі, всім па-па і смачного.
Слухай, ми зараз з собою все з'їмо, нікому не останеться. Але тут, в принципі, скільки є?
Знаєш, смачно не мене відірватися, ні?
Сім.